Слухаючи Слово Христове, ви приймаєте благодать, благословення і Духа Святого. А прокляття і нечисті духи підуть, бо так було завжди. Слухаючи проповіді апостола Павла, люди отримали благословення і Духа Святого. А слухаючи тих, хто перекручував Євангелія, приходила анафема. Анафема – це прокляття. Тому, по-перше, слухаючи слова святих, ви отримуєте благодать, а прокляття ідуть. Давайте спочатку розберемося, що таке благодать, а що таке прокляття. Благодать – це монополія Божа, і треба зрозуміти, як відбувається перехід від благодаті до анафеми, від благословення до прокляття. Апостол Павло каже: «Дивуюся я, що від того, хто покликав вас благодаттю Христовою, ви так скоро переходите до іншого благовіствування». І нам потрібно зрозуміти, що підміна трапляється тоді, якщо нести або слухати перекручене Євангеліє, це коли узаконюється гріх, релігія, закони, яких немає у Біблії, обрядовість, коли Слово Боже проповідується вибірково, на користь і угоду людям, но не Богу. Тобто, якщо ви слухаєте чисте і неперекручене слово, слухаєте істину, тоді всі прокляття і біди йдуть від вас. Але якщо ні, то, як каже апостол Павло, є люди, що бентежать вас і хочуть перевернути Христову Євангелію. Але якби ми або янголи з неба зачав благовістувати вам не те, що ми вам благовістили, то нехай буде анафема. Анафема означає прокляття. Ось де починається і закінчується благодать. Благодать починається <clears throat> із чистоти Євангелії і закінчується там, де немає чистоти Євангелія. І заміна благодаті відбувається ні на що інше, як на прокляття. Тож треба бути дуже уважним, кого ми слухаємо, бо коли, коли ви слухаєте не тих людей, є ризик заміни. Тому заради власного благословення прийміть рішення слухати тих людей, які знаходяться на передовій, тих, які працюють, щоб донести істину в чистоті, тих, які перейшли переслідування за Слово Христове, тих людей, які мають плоди і результати. І нехай благословить вас Господь.